Медпункт у центрі міста. Сумчан навчили надавати першу медичну допомогу. Червоний хрест організував майстер-клас з азів медицини. Бажаючих навчитися премудрості цього року як ніколи, наголошують волонтери.
До білого намету з Червоним хрестом у центрі міста поспішають і дорослі, і малі. Крістіна з мамою теж спробувала себе у ролі медсестри першої допомоги. Її вчили робити закритий масаж серця та штучне дихання.
Я знаю помогать людям.
Я поняла очередность. Проверяем дыхание, потом сердцебиение, убираем, если надо, инородные тела или язык, и делаем тогда массаж сердца.
Вікторія теж не оминула нагоди дізнатися, як накладати пов'язки на рани та фіксувати переламані кінцівки.
Як перебинтовувати правильно, як надавати першу медичну допомогу людині, давлячі пов'язки, як правильно накладувати. На даний момент це дуже потрібні знання, на мою думку.
Потрібні, але далеко не всі у цьому обізнані.
К сожалению, не всегда и не умею, честно признаюсь. Хоть надо.
Да, умел, но уже подзабыл. Вообще нужно уметь. По-любому. Я так считаю.
Искусственное дыхание, пожалуйста, на вас проверю. Специалист номер один.
Возможно, рану перевязать, возможно, ну как-то искусственное дыхание точно не смогу сделать. Но, в принципе, помощь утопающим могу оказать.
Цього року від охочих навчитись надавати першу медичну допомогу нема відбою, запевняють волонтери Червоного Хреста.
В прошлом, буквально в том году, это дело было, проводилась акция, но население не так воспринимало эту проблему, потому что чувствовали, что это их не коснется. Но когда появились пострадавшие, раненые, убитые и несчастные случаи на дорогах, а мы о них видим, то действительно люди сейчас стали интересоваться этой проблемой.
Такі навчання вже стали традиційними. Їх необхідність зросла в рази, переконують медики. Тим паче в тих умовах, в яких зараз знаходиться наша країна. Катерина Петрова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.